Так, доброго часу, дорогенькі мої. Дивимося Чернігів, Чернігівська область. Так, Чернігів, Чернігівська область. Давайте трошки по Чернігову. Чернігів. Ой, день. Ну, що це таке? Ресурсів не достає в них. Все не достає. Ой, карта сила. Так, Чернігів, саме Чернігів. Так, в Чернігові. Ви знаєте, по Чернігову будуть повертатися поранені, і в Чернігову будуть лупити, і будуть якісь жертви, отак скажу. По Чернігову будуть жертви, і вони будуть такі, знаєте, і поранені будуть, і жертви будуть. По Чернігову щось, якихось ресурсів зараз чекають вони. Чекають, бачите, четвірка чаш і шестірка жезлів, це от чекають вони, чекають надходження ресурсів якихось до Чернігова. От чекають. Щось вони з кимось домовились про надходження якихось ресурсів, якихось таких для захисту. Щось вони там придумали по Чернігову, по захисту. Ви знаєте, вони щось таке придумали, вони поки що про це нічого не говорять. От влада щось там попридумувала. Дьявол каже це, що це, ну, розганяється, що ось там нічого немає, в Чернігові не захищений. Так, Чернігів, максимальний сус. Цей тиждень, ну, такий буде для вас важкуватий. Я вам так скажу. Важкуватий. Так, Чернігівська область. Навіть на інших колодах не буду дивитися, там все зрозуміло і на цій. Так, Чернігівська область. Зараз дивимось. Чернігівська область. Таке ж саме. Летить. Летить. І знову сила. Карта сили мені не дуже подобається в таких розкладах, тому що це значить, що це більше пов'язано з кордонами.
Будуть захист, мені йдуть карти захисту, але щось на кордонах будуть якісь провокації, прям капітальні провокації. Десь будуть лупить, і лупить будуть не тільки ракетами, але будуть лупить і артою. І артою будуть лупить область. Будуть і руйнування, і буде не дуже так, знаєте, жвавенько. Так, давайте ще на одних подивимося по області. Мені область там більше не сподобалась. Да. І ракети будуть навіть. Чи буде наступ? Стоять. Ви знаєте, <laughs> от якщо вони навіть зрушать з місця, знаєте, от мені карти кажуть одразу, що вони тут будуть розбиті і поставлені на коліна. А зрушать нема ресурсів, кажуть. Нема чим. Карта каже, що вони хочуть це зробити. Карта Колесо Фортуни кажуть, що зроблять. Ага, закрита інформація. Верховна Жриця. Так підуть чи ні? Поки нема приказу. Наказу немає. Ось так. Наказу немає, щоб іти. Ось так. Так, дякую вам дуже, Чернігів, Чернігівська область. Тримайтеся. Цей тиждень у вас буде такий не дуже хороший, але вибачайте, що я вас так трошечки засмутила. Але хто володіє інформацією, той володіє світом. Тому володійте світом і в цей період зробіть якісь висновки. Всім дякую, тихого вам тижня. І побачимося вже в наступному тижні. Сподіваюся, що наступний тиждень буде трошечки кращий, ніж цей, або набагато кращий, ніж цей. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до побачення.